Як у Харкові реагують на перемовини США та Росії? Чи був хор проти Трампа? Чого не вистачило депутатці у зверненні на підтримку Зеленського? Важка ситуація в Куп'янську, ворог близько. Плацдарм біля Дворічної розширюється. Про головні події війни в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. За даними Генштабу ЗСУ, протягом тижня активізувалися бої в районі Вовчанська. Місто фігурувало майже в кожному добовому зведенні ГШ. Інститут вивчення війни, пославшись на офіцера ЗСУ, повідомив, росіяни посилили наземні атаки, користуючись холодною погодою. Мета ворога – просунутися на південний берег річки Вовча. При цьому геолокаційні кадри свідчать, що в центрі зруйнованого міста успіх мають українські сили. На інших напрямках на півночі Харківщини змін не відбувалося. Тяжкою ситуація залишається на Куп'янщині. Генштаб щоденно інформує про російські атаки, а команда Deep State вчергове змінила мапу фронту, відзначивши розширення плацдарму на правому березі Осколу в бік села Фиголівка. Харків не залишився осторонь бурхливих подій міжнародної політики. Мер, ОВА та місцеві депутати протягом тижня один за одним публікували та затверджували звернення із закликанням єднатися, вірити в ЗСУ, підтримувати президента тощо. Причиною стали перемовини між США та Росією про Україну без України, що відбувалося у Саудівській Аравії, а також низка подальших заяв президента США Трампа, що не відповідали дійсності. Зокрема, очільник штатів висловився, що Україні не треба було починати війну. Це твердження йде врозріз з резолюцією ООН, якою Росію чітко визнали агресором. Також Трамп пристав до позиції Путіна та почав вимагати від України провести в умовах війни вибори президента, поставивши під сумнів легітимність Володимира Зеленського. Зрештою, президент США назвав Зеленського диктатором із 4% довіри. Першим на потік свідомості із Білого дому у Харкові зреагував мер Ігор Терехов. Він закликав об'єднатися та не зневірюватися у своїх силах. Слідом з майже аналогічним текстом виступив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Апофеозом цього руху стало звернення депутатів облради, яке стрімко затвердили на сесії в четвер. Щоправда, згодом голові облради довелося пояснювати, що це не критика Трампа.
Коли говорять про те, що це хор проти Трампа чи ще щось, це абсолютно насправді несенітниці. Я хочу сказати, що багато людей, саме які в Харкові працюють на різних позиціях, починаючи від волонтерів, педагогів, вони абсолютно за власною ініціативою почали підтримувати президента, розуміючи той стан справ. І мова зараз не йде про політику чи президента, мова йде про збереження держави. Мова не йде про те, що ми говоримо політичними гаслами, мова йде про те, що ми розуміємо, що не можуть бути перемовини без України на різних майданчиках міжнародних. Це рішення переклали на англійську мову і відправили до представників наших партнерів штату Огайо в США.
Водночас розгорнулася ще одна дискусія про формулювання.
І у зверненні, і в подальших заявах очільники області перестали згадувати перемогу та перейшли до справедливого миру.
Для людей основне – це дійсно досягнення справедливого миру. Вони всі абсолютно чітко розуміють, що надія у нас на Збройні сили, які фактично роблять дива, і у нас на них дуже висока надія та сподівання.
Стільки пафосних фраз, а у зверненні жодного слова про перемогу. Забули тільки про мир, про якийсь омріяний мир. На яких умовах цей буде мир?
Тим часом Головне управління розвідки України попередило, що вказівки говорити про перемогу до роковини вторгнення отримали російські пропагандисти. За інформацією ГУР, у Росії готуються оголосити про начебто перемогу у війні проти України до триріччя вторгнення 24 лютого. Може звучати також і наратив про перемогу Росії над НАТО. Пропагандисти атакуватимуть не тільки українське суспільство, але й партнерів у Європі. Це попередження розвідники завершили фразою «Продовжуємо боротьбу». Найзапекліші бойові дії в Харківській області продовжують розгортатися на Куп'янському напрямку. Фронт наближується до Куп'янська.
Ворог максимально близько підходить по всім напрямкам, да, це з південної частини, і з північної, і з центральної частини, якщо ми кажемо Голубівка, Петропавлівка, і намагається постійно тиснути, в тому числі бити по логістичним шляхам. Якщо ми кажемо про застосування ворогом озброєння, це весь спектр, починаючи від міномета, артилерії, реактивних систем залпового вогню різних модифікацій, керованих авіабомб різної потужності, FPV-дрони і БПЛА «Молнія», які фактично кожного дня десятками б'ють, особливо по логістичним шляхам, тим самим не дають нам можливості здійснювати максимально ті речі, які би для забезпечення належного там функціонування громади.
За даними начальника Куп'янської МВА, на території громади досі залишаються 3 тисячі цивільних, із них понад 800 на лівобережжі. Усіх дітей евакуювали ще 4 місяці тому. Гуманітарну ситуацію ускладнюють морози, адже на лівому березі Куп'янська знищені мережі електро- та газопостачання. Той самий мороз, який загрожує мирним жителям Куп'янська, допомагає росіянам у форсуванні Осколу в районі Дворічної.
На жаль, стала тепер вже певна проблема з погодою, бо якщо там лід буде тримати людину та техніку, то це буде, звісно, не дуже добре для нас усіх. Треба розуміти, що там, де вони раніше переправлялися човнами, вони просто будуть бігати. Ну, хтось провалиться, хтось не провалиться, але ж тим не менш це не так, як на човні крижаною річкою плити.
Тому вони сильні, чинять там тиск саме на тому напрямку, але знов-таки ми про це в курсі, українські війська про це в курсі і вживаються конкретні заходи щодо недопущення розширення їхнього плацдарму там.
Українські військові аналітики тим часом відзначають, що плацдарм усе розширюється. Відповідні зміни внесла на мапу група Deep State. Оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець повідомив, що передові підрозділи окупантів атакують у напрямку Новомлинськ-Фіголівка. Що більше, за його даними, це село вже захопили. Одночасно загарбники намагаються взяти під повний контроль Дворічну та рухатися в район села Западне. Останнє побічно підтверджують зведення Генштабу ЗСУ. На цьому тижні в них вперше повідомили про атаки ЗСРФ у напрямку села Мала Шпаківка, що між Западним і Кіндрашівкою. На інших ділянках Куп'янського напрямку, за даними Машовця, ворог успіху не має. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!